Час чудити. Драйвова моя! О! О! Хто ти такий, малеча? Голодний, з'їси щось? Ще один шматочок.
Це історія, як я всиновив Джона. Ні, благаю, ні! Ай, дуже гаряче, дуже боляче! Ай, ай, ай!
Скажеш.
Не зупиняйся! Сип на мене сир! О, якщо з вами діти,
Рекомендую їм покинути кімнату.
Як ти, синку? Це Вік, мій батько.
Ти вже стрибав з поїзда?
Я в житті не стрибав.
Наша зупинка!
Серйозно?
Ха-ха-ха! Годі! Як він цього не передбачив?
Я більше не буду воїном дракона?
Ти станеш духовним лідером долини миру.
Внутрішній спокій. Внутрішній спокій.
Ну ти скат пішов назад!
Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить.
Тайлунь, я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватись у Наймогутніша чаклунка-перевтілювачка.
Сміє сумніватись у моїй могутності.
Сама хамелеонка.
Як мені знайти цю саму хамелеонку?
Я відведу тебе до неї на поріг.
У неї ціла армія!
Що це за місце?
Найкращі шахраї і бандюки живуть тут.
Тебе оголошено в розшук?
Хтось тут здивований. Тебе це дивує?
Дітки, обережніше із феєрверками.
Від феєрверків в нас метелики в животиках.
Нащо нам це здалося?
Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Кадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно.
Боляче і повільно!
Тобі настав кінець, хамелеонко.
Ми з тобою дуже схожі.
Скадуш.
Не заважай, я надеру свій зад.
Колись ми були поганцями. І досить непоганими. Хоча кого я дурю? Ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя!
Це ж поганці!
Учіться! Ніколи в житті не сяду за кермо іншої тачки! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра.
Я за вами стежу дуже.
Яка тебе муха вкусила?
Запанікував я! Я панікер!
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей самий банк?
Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас.
Ми з вас тащимось!
То ви, типу, поганки?
А ти, типу, манго зубата.
Що? Я хіба на таке схожий?
Ух ти! А вона запальна, стильнюча, а затоксич мене!
Шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі.
Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці.
Це наказ.
То що, ми знову поганюємо?
Це буде нашою останньою темною справою. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою.
Вона твоя заручниця?
Що? Вона моя дівчина.
То чому вона в нього в роті?
Стопа, стопа.
Сімейко!
Ти вдома!
Одну хвилинку. Є два дівчинки, є дружина. А де дівся Ле новенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. Аляр, скажи, тата.
Гру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці.
Що?
Максим Легат утік з в'язниці.
Гру, я тобі помщуся!
Ми їдемо у схованку.
Я люблю це місце!
Найважливіша складова операціон – це передбачити лепотенційні загрози. Транквілізатор! No! Що?
No.
Чужинці!
Дякую, Роне.
З вами радість! Трансляція наживо з голови Райлі. Вболіваємо! Ура! Печалька in the house! А ще гнів!
Усіх пару! Хто це у нас без капи на лід вийшов?
Страх!
Ні-ні, це не наша!
Відраза. Класно, що ти в нашій команді.
Даруйте.
Далі усе піде як по маслу.
Салют! Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження.
І хто ж такі ці ми?
Я заздрість. О, шикардозна зачіска.
Ні, навіть не думай.
Хандра або ж нудьга, по-вашому. Теж новенький здорованню.
Це конфуз.
Вітаємо в штабі конфузику. О, ти хочеш мені? Ні? Оп, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли.
Я планую на майбутнє.
Хочеш, сідай до нас. Ці дівчата дуже круті.
Не виказуйте хвилювання.
Беру на себе.
Радосте, мені теж цікаво, можна мені трохи?
Дякую, згодом.
Є-є.
Ні, це точно не травма на все життя.
Ми найкращі. Сюди, Райлі.
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо.
Операція Нова Райлі стартувала.
Ти досі не зібралася?
Я просто лузерка.
О, репетиція наступного десятиліття.
За мною! Ми потрібні Райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу.
Багато разів.
Прірва сарказму!
Прірва сарказму?
Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас!
Вау! А це конкретні козли!
Вау, а це конкретні козли.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.